Віталій Баталій Шахів грає проти боса Норвегія, рейтинг 1896. Угу. Поверну коня, щоб тут нічого не було нам. Щоб багато в тебе ходів там. У генія нашого часу з Норвегії. Небагато. Треба підірвати це. Це все, що тут є у нього. Що тут підвисає трохи. Якщо візьме, то, мабуть, візьму тут спочатку. Щоб не підвисав. Моя слабкість. А може зберегти слона. На-на-на. Якось. Треба якось зберігати. Що це? Що це таке? За фокус. Це кінь якийсь в мене ніякий на c6.
Один раз ударив. Дуже дивно він грає, мене постійно обіграє, тут і фігню якусь робить. Початок Понціані, Яніш контргембіт. Ну добре, нехай буде так. Як мінімум чіпляюсь. Угу. Укріпив коня. О, пішака. Щоб кінь тут не забрав. Такий хід. Ну, можу так, ну це я не хочу так грати. Можу, але не хочу. Питання таке смішненьке. Поле є 4, якось кінь заграє. Коли кінь бачить за два поля пішака, йому не хочеться грати в шахи. Хочеться піти вийти покурити цігару. Бо пішак тут обмежує його рухливість. І усе. Зараз піду тура F1. Пішака. Не хочу я брати пішака. Знову ж таки. Якось по лінії буде. Активність білих не хочу. Кудись лізеш, активізовуєш свого типа. Не можу тобі цього дозволити, вибач. От знову ж таки, два поля пішак стоїть. Обмежив. Обмежив його пішачок. Так. Тепер вже можу забрати, да. І здався суперник. Ні, не хочу. 74 на 81. Якийсь гамбіт. Не знаю, як тут грати. І знати не хочу. Поставив собі слона, щоб я йому якби послабив структуру.
Підірвав цю всю структуру в центрі. Тепер у нього центру такого сильного нема. Знову дає можливість послабити йому структуру. Окей. Просто нападаю. Якось можна було сильніше, але якось взагалі суперник без зубу зіграв. Не знаю. Віталій Баталій Шахів грає проти Мініонс. Перу, рейтинг 1933. Так. Чіпляюсь. Чіпляюсь. Так. 3 нулі. Розвиваюсь і чіпляюсь. Такий хід. Ну, добре. Що вже зробиш? І ми йому також структуру розіб'ємо. Щоб він там щось. Як ти відносишся до тактики? Тому що мене перевага в розвитку, а в тебе ні. В тебе не перевага в розвитку, а щось інше. Ну, давай тоді поміняємо все. Чи ні? Можеш королем просто взяти, да?
Ще ініціатива є, будемо чіплятись. Там вже і так багато матеріалу, да? Нормально. Тоді нормально. Беру. Відкривати ми тобі туру не будемо. Тепер б'ю. Я 6 зіграю, щоб ти тут королевича свого не активізував. І пішак піде кудись. Прив'язка якби до фігур. Вигідний розмін. І good game well played. Чи ти не будеш грати? Можливо, ти такий, да. Да, скоріше за все, ти з цих типів. Який хід робити не будуть? Ой. Ну, дозволив якби отримати хорошу позицію чорним, без проблем. У нього слабкості, ми чіпляємось, мусить щось з цим робити, витрачає темпи. Ми завжди активні, у нас ініціатива, все з'їли, якби і. Він зробив хід. Yes, молодець. Молодець. Отака партія.